В Одесі двоє загиблих, щонайменше четверо поранених, великі руйнування. Росіяни ударили по пологовому будинку, по житловим і адміністративним будівлям, поруйновані цілі квартали. У Києві багато влучань, ушкодження, пошкодження у семи районах, пожежі, житлові будинки, адміністративні будинки. Постраждали четверо людей. Це поки ті дані, що маємо. Власне, чим сьогодні Росія атакувала, це був один із найбільших, наймасованіших ударів, і зосереджений він був переважно по Києву, але були і по інших регіонах. триста п'ятнадцять дронів і сім балістичних ракет. Усі ракети, дві корейські і п'ять російських «Іскандер-К» Україна, українська П П О знищила з трьохсот п'ятнадцяти дронів, двісті тринадцять дронів «Шахед» та інших типів, а ще шістдесят чотири були подавлені ребом. Ось така ніч в Україні. Пишіть, як ви пережили її, і долучайтесь до обговорення. Власне, сьогодні цей стрім з Іваном Тимочком, це військовий експерт. Іване, вітаю.
Слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава. Навзаєм. Ну, Росія, не можна сказати, що перейшла до тероризму, бо вона його ніколи не полишала. Але це зараз що? Це вони намагаються тиснути окремо на фронті і окремо на цивільних, щоб що? Щоб ми зараз почали голосити про капітуляцію?
Дивіться, коли ми говоримо про тероризм, ми, як правило, маємо якусь організацію на думці або в розумінні, які сповідують певну ідеологію по відношенню інших груп чи ідеологію по відношенню до якоїсь держави, коли вони обмежені в ресурсах і здійснюють, як правило, точкові удари проти цивільного населення, але де е, і виконавець по великому рахунку, ну, якщо не гине, то має великі ризики бути знищеним разом з жертвою. Тут не тероризм, тут геноцид, тому що тут російська держава використовує у межах держави на рівні цілої армії в промислових масштабах озброєння для того, щоб знищувати цивільних, центри їхнього життєзабезпечення, причому перебуваючи в дистанційно на відстані. Тобто це є цільова державна програма для того, щоб вбивати українців, українське населення. Тому це є геноцид, це є набагато вищий злочин, це є централізований злочин проти цілого народу, і це не просто якась доктрина чи ідеологія окремо взятої партії. Це державна програма Російської Федерації по знищенню українського населення.
І відносно того, які у них є засоби і можливості, вони вчиняють геноцид. Заходять на окуповані території, розстрілюють людей по можливості. Буча, Ірпінь, Ізюм і багато інших населених пунктів це підтверджують. Якщо вони можуть бити дистанційно, вони б'ють по Охматдиту, по дитячих садочках, по лікарнях, по геріатричних е, пансіонатах, по пологових будинках, тобто там, де вони знають наперед, що є люди, які потребують захисту, підтримки, які є десь дуже часто соціально вразливими і, власне, які здоров'ям залежні від конкретно взятих об'єктів, і там вони цільово наносять удари. Також абсолютно невибірково б'ють по житлових будинках. Це свідома стратегія російської держави, яку вони використовували в свій час проти е, народу Ічкерії, Чечні, яку вони цільово використовували проти сирійців, яку вони цільово використовували проти багатьох народів і племен Африки, і які вже пройшли апробацію, і вони зараз використовують проти українців, застосовуючи всі види конвенційної, а інколи і хімічної зброї, бо ми знаємо, що дуже часто противник її використовує на лінії фронту. Тобто це свідома, е, свідомий геноцид, і коли їх будуть судити, коли все-таки, а я це впевнений, що так буде, ми маємо розуміти, що їм мають висувати власне провадження, їм мають висувати звинувачення у геноцидному злочині, щоб в майбутньому не виникла така ситуація, як у нас, на жаль, є з багатьма країнами зараз, коли багато країн не готові чи не хочуть визнавати голодомор українців тридцять другого — тридцять третього років. Ми маємо розуміти, що тепер такий самий геноцид, просто той самий російський большевицький режим має значно більше можливостей в плані озброєння для того, щоб створювати геноцид на території України. І ми бачимо, що ті ж самі їхні безпілотники, вони цільово наводять зграями на житлові масиви з цивільним населенням з розрахунку, що це призведе до максимальних, власне, трат серед цивільного. Ми взагалі з вами спостерігаємо тепер таку тенденцію, що, напевно, у вісімдесяти, а то й дев'яноста відсотках цільово, яка приходить ворожа зброя, прилітає сюди, чи це безпілотники, чи це ракети, чи це бомби, це удари по цивільному населенню. Якась частина з них іде по об'єктах життєзабезпечення цивільного населення, І дуже рідко, насправді, вони б'ють по якихось промислових об'єктах, де умовно менша кількість населення, менша кількість громадян. Я вже не кажу про те, наскільки вони тотально знищують і руйнують наші е, міста і села у прифронтовій і фронтовій зоні, тому що це цільова програма геноциду українців. І тому, коли хтось сподівається, що якщо десь прийдуть росіяни, що він зможе з ними домовитись, чи він, е, продавши українців, стане якимось корисним для росіян, він глибоко-глибоко помиляється, тому що для росіян значення немає абсолютно, наскільки ти лояльний чи не лояльний до них. Для них є державна програма геноцид, знищення українців як нації, як таких. І вони її будуть дотримуватися незалежно від умов чи ситуацій. На жаль, така гірка правда. Шкода, що у нас багато ще громадян в країні цього не усвідомили. І чого цього не можуть усвідомити, чи не хочуть в силу різних обставин наші партнери. Бо якщо би вони це розуміли, або усвідомлювали, або хотіли усвідомити, поводилися вони би і набагато інакше в плані підтримки, допомоги і взагалі їхньої готовності протидіяти Росії.
Яка зараз протидія з шахедами, тому що росіяни, очевидно, змінили тактику, вони тепер масово, вони тепер не розпиляються по великій території, а масово атакують. Вчора Рівненщина, сьогодні Одещина, Одеса, Київ, П П О, очевидно, немає стільки, щоб збивати стільки шахедів. Яка протидія може бути?
Ну, беремо до уваги те, що противник постійно намагається, власне, розвідувати, вивчати наші спроможності в плані протидії, він намагається змінювати свою тактику і стратегію в плані нанесення ударів. Звичайно, чому вони б'ють так централізовано і скупчено по населених пунктах, вони знають, що порівняно навіть з часом, коли вони почали широкомасштабне вторгнення, у нас ситуація з протиповітряною обороною, протиракетною обороною, а між іншим крайні два дні в плані протиракетної оборони ми бачимо, що по суті збиваються абсолютно всі ракети, які противник запускає, незалежно від номенклатури і країни-виробника, це дуже важливо, то, звичайно, вони намагаються за рахунок масовості досягнути якихось результатів з розрахунку, що на момент перезаряджання систем протиповітряної оборони, на момент роботи е, чи зміни позицій систем радіоелектронної боротьби, е, з підрозділів зенітних, протиповітряних, вони зможуть все-таки пройти якусь оборону для того, щоб завдавати руйнівних ударів. І якщо раніше ми бачили, що противник дійсно бив по цілій території, зараз вони намагаються скупчувати, з часом вони будуть, вони застосовують різні тактики в плані підльотів до цілей. Це ми спостерігаємо в залежності навіть від того, де географічно знаходиться місто. Якщо, наприклад, удари по Одесі, вони намагаються летіти над морем або навпаки дуже високо піднімати на максимальну висоту в декілька кілометрів ці безпілотники, щоб потім в пікірувальному, власне, такому русі наносити ударів, щоб обходити наші е, екіпажі чи системи протиповітряної оборони. Е, вони намагаються удосконалювати ці ж самі безпілотники. Тобто дуже часто буває, що, скажімо, одна номенклатура безпілотників противника чи тип, який вони застосовують умовно місяць тому, зараз вони вже не застосовують, а їх видозмінили з урахуванням тих ударів, які вони проводили раніше. Тобто противник намагається експериментувати, намагається пробувати. Все одно будемо відкриті і чесні, що коефіцієнт корисної дії їхніх шахедних і ракетних ударів порівняно досить низький. Їм, якщо й вдається обходити протиповітряну систему, ну там в, в межах умовних якихось десять-двадцять відсотків. Уявімо собі, які би були страшні у нас руйнування, якщо б, скажімо, зі ста шахедів, умовних ста шахедів прилітало чи досягало цілей там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків. На даному етапі, ну, дійсно, якщо їм і вдається пройти оборону, ну, це є одиничні випадки, на з урахуванням того, що там противник запускає двісті-триста шахедів, ударів, і це які страшні удари, які болючі втрати для цивільного населення, навіть якщо там проходить один, два, десять ворожих безпілотників. Уявімо собі, які би були страшні руйнування, якщо б цих ударів, наприклад, ще е, досягали результату їхні ракети, повністю які, всі, які вони випускають. Бо насправді ракети набагато руйнівніші, набагато більше приносять жертв, руйнувань і шкоди, але е, противник їх використовує зараз достатньо, е, скажімо, в обмеженій кількості, бо все-таки він мусить проводити процес накопичення, їхня промисловість не справляється тими вимогами, які ставлять до неї в плані поставок ракет, але загрози і проблеми є, і є серйозні ризики для нас. Тут також варто все-таки боротися із російською агентурою, має бути набагато жорсткіше покарання тим, хто їх наводить. Бо не може бути така ситуація, що Ес Бе У затримує коригувальника ракет, передають його вже до суду, і потім через деякий час його ловлять знову, бо найгуманніший суд випустив. Ну, це парадокс в плані того, що він знову вступає в взаємодію з росіянами, знову шукає координати для наведення по цивільних об'єктах. Я не перебільшую, це є реальний факт. Власне, за тих, хто заперечує, що Росія хоче зірвати мобілізацію, тих, хто наводить чи працює на телеграм-каналах, шукаючи, чи на різних каналах, я не буду зараз конкретну соцмережу, бо насправді противник в інтернеті шукає своїх виконавців в будь-яких соцмережах і будь-де для того, щоб завербувати, щоб ці люди, власне, були покарані. Бо, на жаль, в дуже багатьох випадках ті, хто виступають проти цілісності України, ті, хто е, заперечують геноцид росіян, відбуваються якимись вибаченнями на фоні прапора. Ну, ми з вами десятки разів з цим стикалися. Чи ті, хто знімають роботу протиповітряної оборони. Власне, тут дуже багато запитань до правоохоронних органів, які цим мають займатися навіть після затримання, якщо поліція чи Ес Бе У, чи контррозвідка затримала таких людей, ну, прокурори і, і судді мають займатися роботою для того, щоб таких людей максимально карати за їхні злочини. Я розумію, що багато з цих представників професій це роблять, але багато хто з них займається більше своїми інвалідностями, маєтками і будинками, і пенсіями, аніж боротьбою з відкритим ворогом і з внутрішніми порушниками закону. Це важливо і на цьому постійно варто наголошувати. Бо, на жаль, ми не бачимо якихось серйозних, скажімо, публічних судів над такими злочинцями. І повірте, якщо б їх було хоча б декілька публічних, і, був, і вже би були створені прецеденти, у нас би набагато менше збільшилася, зменшилася кількість тих, хто погоджується за дрібні гроші е, виконувати завдання Росії в плані наведення, пошуку, чи коригування, чи заперечення агресії Росії проти українського населення мирного і проти української армії. Це дуже важливо. Якщо раніше ми були надзвичайно консолідовані, то зараз, на жаль, в силу різних причин, фінансових, політичних, де Росія задіює агентурну мережу, у нас все більше і більше в інфопросторі з'являється тих людей, які собі дозволяють у відкриту загравати до Росії і за це нічого не несуть відповідальності.